Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Нарешті в мене вийшло знову змонтувати, щось озвучити для вас. Ділюся красою, як завжди, на початку, ну а далі не дуже так все гарно. Як бачите, я тут така дуже вся замучена, не причесана, цілу ніч на ногах від першої години ночі під МРЕО. Знову намагалася зловити талон і, чесно кажучи, вдало. Я вже водій, вдалося скласти мені іспит, дуже багато годин їзди, дуже багато навчання, е, такого і самостійного опрацювання. Ще минулого року здавала е, екзамен із теоретичного, е, з теорії, а вже тепер вдалося здати практичний іспит. І я цьому дуже сильно, чесно кажучи, рада. Якраз таки це цей день, коли я приїхала додому, привезла трошки чогось такого смачненького, <laughs> їхала автобусом і якраз таки розкладаю сумки. Не дуже легко це все відбувається, я вже казала, зловити талон дуже складно, дуже важко, особливо в нас тут у Львівській області. Не знаю, як де по всій Україні далі, але саме у нас дуже складно і багато хто от приїжджає там з самого Львова, із Самбора, є, з Івано-Франківська приїжджають здавати, і всі жалуються на те, що ситуація подібна. Саме тут в нашому керунку талонів онлайн зловити нереально, а офлайн теж досить таки складно. І бачите, привезла трошки морозива, цукерків, вершки, кока-кола, какао, помідорки, яблука, сметана, куряче філе, огірки і гомілки. Тут розлила кока-колу з дітками, то така у нас е, традиція на якісь такі... Ну, кока-кола дуже, я вважаю, шкідлива, в нашому випадку це пепсі-кола, але на якісь такі свята, так як якась, напевно, випивка для когось, а для нас кока-кола, то купляємо. Також пережили вже і останній дзвоник, теж не було часу е, якось так дуже сильно знімати або на цьому увагу акцентувати. Відбули це все. Е, чесно кажучи, хочеться, особливо екзамен, це вже все забути і приступати до домашніх таких своїх справ. Чим я зараз таки і буду займатися. Кипариси мої такі дуже сильно е, нещасні цього року, захворіли, я їх чим тільки не обробляла. Не знаю, що з ними є, або якісь такі пішли кислотні дощі, їм дуже сильно погано стало цього року. Я їх поки садила, їм було все нормально, перший рік, другий рік, а оце останнім часом вони дуже сильно а, почали хворіти. Попри те все, що стараюся я за ними доглядати і удобрювати, і від хворіб для профілактики а, їх обробляти. Не знаю, що це з ними сталося, але як вже є. А, в нас травень, я все ж таки вирішила ризикнути. Відживуть добре, не відживуть, як буде. Я їх забираю, так як вони вже мають рости. Ми вже приблизно знаємо, що де має бути з чоловіком. Поміряли все, натягнули собі шнурочок, і я їх пересаджую. Принаймні, я хоча б буду бачити за літо, чи вони відіб'ються, чи не відіб'ються, бо так на зиму просто їх пересадити, то не факт, що вони виживуть. Трошки побавилася, потім пішла в хату, тому що хочу приготувати ще пляцок. Готую щось дуже таке просте. Я готувала коржі із торту Прага постійно, дуже легко їх готувати, дуже просто. Буває таке, що я взагалі в одну посудину все скидаю. Ось так, як, наприклад, взяла мисочку, туди я відправляю цукор, відправляю какао, додаю туди вершкове масло, яйця і все гарнесенько перемішую. Можу навіть не етапно перемішувати. Отак, як зараз я додала цукор, какао, сіль, масло, яйця, і це все перемішую, а можу і не поетапно, а зразу все, і борошно, і молоко, і аж тоді а, все перемішувати. До молока я додаю оцет, але це не обов'язково, бо, наприклад, по рецепті додається е, сода, і соду можна зразу гасити оцтом. І не обов'язково робити так, як я. Я додаю соду у борошно, а до молока додаю оцет. Вони ж, воно ж все потім об'єднується і все одно хімічна реакція відбувається. Не дуже так все гарно естетично. Взяла я собі замалу посудину, воно, воно мені все розхляпалося. Звичайно, більш на відео так гарно, коли все ніде нічого не хляпає, але от буває і так. І якщо ще дуже багато є різної роботи, спішиш, там щось робиш, потім приходиш додому, швиденько стараєшся ще щось Тому буває по-всякому. Буває нахляпано, наляпано, швиденько миєш, прибираєш і йдеш далі робити щось інше. Ось так виглядає мій майбутній пляцочок, все гарнесенько збила докупки. Підготовляю формочку, змащую трошечки маслом для того, щоб пергаментний папір добре тримався і не втікав в різні боки. Застеляю пергаментним папером, який є, може бути просиліконений, може бути не просиліконений. Гарненько все на бляшку, і я ставлю випікати при сто вісімдесят градусів навіть у нерозігріту духовку. Воно собі поступово розігрівається, йому нічого не шкодить, він добре піднімається і добре печеться. Головне його не пересушувати, щоб він не був жорсткий, щоб він тільки спікся, шпажка вийшла суха і все. Також готую крем, дуже простий, на молоці, молоко, яйця, борошно, цукор, ванільний цукор та й все. Як оз-, Як тільки кремчик заварився, можна додати вершкове масло. Можна не додавати, а почекати, поки він охолоне, і потім збити з вершковим маслом. Але і так, і так буде нормально. Прикриваю плівочкою контакт, все охолоджується, а я далі пішла працювати своїми кипарисами. Додаю різне добриво, спеціальне таке, яке потрібне хвойним. Додаю під корінчики. На низ я даю гній, бо в мене перегною, хоча, може, це вже і перегній, бо він такий старіший. Він в мене там, я привезла цілу купку, внизу стоїть, і вибираю ямку досить таку глибоку і багато туди даю всередину, але під коріння все прикриваю землею, бо все ж таки побоююся, щоб десь корінчики не попеклися, бо навіть якщо і це і перегній, але а, не такий старий, не такий давній, то він може спекти коріння. Прикриваю просто землею, потім даю добрива і тоді теж землею зверху прикриваю коріння. Все добре вимірюю, тому що між ними має бути певна відстань. І ось так пробавилася я із ними, чесно кажучи, аж до самого вечора. Ніби така е, робота якась не є дуже аж така е, <laughs> важлива, не так багато, але помаленьку і до пізнього вечора займалася таким своїм садівництвом. Щоправда, назвати це якимось і садівництвом дуже важко, тому що якоїсь такої краси, чогось такого надзвичайно гарного немає і до цього ще дуже далеко. Але все одно роботи біля цього всього є дуже і дуже багато.
Ось такий рядочок в мене вийшов. Це ще, правда, не фініш, тут ще є біля чого попрацювати, треба повозитися, але це сто відсотків вже не сьогодні. Сьогодні в мене в планах завершити мій пляцочок, в мене тут вже є два коржики. Ще хочу крем розбавити вершками, тож я взяла тридцятишестивідсоткові вершки, гарненько їх збила. Також збиваю крем, який в мене а, заварений був, він вже є охолоджений, він поки дочекався своєї черги, поки я прийду з вулиці від тих кипарисів, то він вже добре охолов, я його добре збила і потрошечки додаю вершки до крему. Звичайно, що він би ще, напевно, мав постояти трошечки навіть у холодильнику, але він стояв у мене на вулиці, на вулиці вже тепліше, тож він такий трошки рідкуватий. Не було, я не, не мала часу чекати його ставити в холодильник, тож буду перекладати і таким. А в холодильнику вже все, я думаю, що стабілізується. Коржик кожен, в мене були два, я, я спекла дві палянички, я порозрізала на дві частини, просочую а, кавою, зверху гарнесенько даю крему, розмащую і такий смачний пляцок буде. За основу у мене взяті коржі із Праги, я вже казала, також крем звичайний заварний. До нього додала ще збиті вершки і получився дуже-дуже смачний кремчик. І, відповідно, пляцочок вийшов також. Вже на другий день я його розрізаю, нічим не заливала. Взагалі, звичайно, що як для якихось таких естетичних відео, можливо, воно не те, треба би було трошки побавитися біля нього, але не завжди в житті виходить робити все так дуже гарно і естетично. Ось такий у мене вийшов пляцочок. Він дуже м'ягесенький, чесно кажучи, аж зам'який. Треба було менше навіть його просочувати, тому що я його трошки просочила кавою, а можна було його взагалі не просочувати, тому що він вийшов дуже-дуже м'якенький. Його просто навіть так тримати в руках важко, складно, щоб їсти. Треба брати тарілочку, ложечку або вилочку і так до кави, до чайочку смакувати. На цьому все. На такій смачній ноті з вами я буду прощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!